Над нами!
Ми чергуємо двадцять чотири на сім. Установка до бою готова.
А, горить як гарно.
Все, все, що летить, воно все може бути ціленаправленно на нас.
Ну, насамперед, чому у остальних тато вдома, а мого постійно нема.
Та морально він вже закінчився, але ми його воскрешаємо, і він працює далі.
Браунінг М два, американський кулемет, крупнокаліберний, дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять, тепловізійний прицел і Skylock. Ми працюємо по шахедах і по крилатих ракетах.
І багато вдалося збити ракет крилатих саме з ним?
Дві крилатих со Стінгера і з нього шість шахедів. На Skylock стоїть програмне забезпечення, на мене видають ціль, воно мені показує, де її шукати, допомагає, підказує стрілочками, де її шукати. Я знаходжу, коли ціль заходить в параметри, у мене з'являється інше кілечко таке зелене. Я їм навожусь, і воно вже із розрахунку балістичного калькулятора з випередженням.
Ціль шахед. Відстань два і п'ять.
Параметрах.
Плюс.
Спостерігаю.
Давно мобільно-вогневій.
Відряджений е, майже три місяці сюди. От. А взагалі, е, ну, з двадцять другого року, з другого дня війни добровольцем пішов. Сталося так, що правили вивчився на П З Р К. Це установка до бою готова. Ну, тут головка самонаведення в тепловому і інфрачервоному діапазоні наводиться на ціль. Різні є нюанси, ну якби. <laughs> Ну, мені подобається ця зброя. Вона така, вона відчувається, коли вона робить постріл. Да? Достатньо такий звук хороший.
Наскільки легко нею керувати?
Ну, в плані органів управління, ну, достатньо легко. Тобто їх небагато. На відміну від радянських зразків озброєння, тут конфігурацій менше. От, і якби цей весь алгоритм швидше відбувається.
А кого ви захищаєте?
Дружину, дитину, сестру, брата, племінниць.
Тебе хлопчик, дівчинка?
Дівчинка.
Скільки років?
Вже шістнадцять років, вже доросла.
Ну, росте без батька більше.
Так, дев'ять років без батька.
Це складно.
Це дуже складно. Але складно не стільки мені, скільки дружині. Бо вона в хаті, як чоловік, все на неї.
Що донька каже, коли не бачить тебе довго приїжджаєш?
Ну, насамперед, чому у остальних тато вдома, а мого постійно нема.
Що каже, коли їдеш?
Ну, плачет. В двадцять другому то взагалі там істерика була.
Коли першу ракету збили?
Першу ракету збили в травні двадцять третього року.
Що відчув?
Та я спочатку і не сразу це зрозумів, зробив пуск, а коли вже побачили, то я не скажу, що щось відчуваєш, просто робиш свою роботу і розумієш, що ця зараза не достигла цілі.
Що ми чергуємо двадцять чотири на сім. У нас немає <laughs> вихідних і немає там годин якихось там відпочинку. Тобто немає тривоги, немає е- готовності бойової. Ну, ми відповідно чекаємо. Є, ми працюємо. Ну і так це відбувається <laughs> на протязі суток.
Над нами. Стоп! Він чітко над нами, над головою.
З тої сторони.
Чому саме такий позивний?
Це мені позивний дали побратими в, в роті, в якій я був на початку. Е, я інструктор кіокушинкай карате в Національній федерації Унія України. От, ну, і бачили, як я займаюся, ну, в вільний час. Ну і так воно і прикріпилось до мене. Ну і працював тренером в фітнес-клубі то довгий період, тобто багато років, скажімо так. Е, Загалом вів тренерську діяльність до війни.
А ці навички допомагають вам зараз?
Карате дає ці навики е, не здаватися, е, постійно тримати удар.
Падає пі***ок, збили ми його. Де він там? А, горить як гарно. У-у-у! Вітаю, Саню.
Працюється легко, машина предназначена для збиття почти всіх воздушних цілей. Працюється быстро, качественно, надежно.
А як саме він працює?
Работает либо ракетами, либо пулеметом. Все зависит від цілі, відстані цілі і типа.
Якого року цей комплекс?
Це і вісімдесят шостого.
Морально не старий він?
Та морально він вже закінчився, але ми його воскрешаємо, і він працює далі.
Це, це фізично, а морально?
Та морально, ні, ну ще не підводив. Не було ще таких випадків, коли получалося, що осечки або ще що-то. Работає все як часи.
Якщо без цифр, чи багато на твоєму?
Та вже ніхто їх не рахує, бо смисла немає. Ну дуже багато.
Вони можуть використати проти вас?
Все. Все, все, що летить, воно все може бути ціленаправленно на нас. Все, що є.
Балістика?
Балістика, були випадки ж. Не раз. І ланцетом били, і все, що хоч, вже було.
Скільки років, Андрій?
А, повних п'ятдесят чотири, в лютому буде вже п'ятдесят п'ять.
Не старий, щоб воювати?
Ну, я себе відчуваю в душі завжди молодим. Тим паче я приїхав за кордону і пішов воювати зразу. Я приїхав на Новий рік, а тут війна почалась повномасштабна. Ну, я зразу, не роздумуючи, нам там повістки роздавали, казали, хто хоче, сидіть, беріть. Я пішов, зразу повістку взяв.
Маєш якусь мрію після закінчення війни, що хотілося б зробити?
Та виспатися не наше.
Що б ти сказав українським військовим?
Хай всіх береже нас Бог. І хай всі повертаються додому живими, бо всіх нас чекають родини наші.
А цивільним, яких захищаєте?
А цивільним хай надіються і вірять в нас.
Кількість дольотів до Києва збільшилась, да? З чим це, з чим це пов'язано?
Пов'язано це зі зміною тактики ворога, пов'язано це з колосальним нарощуванням а, засобів е, вогневого враження, ну, по суті справи, ракетами, шахедами. Змінюється, технологічно змінюються ворожі безпілотні літальні апарати, тобто використовуються певні новітні технології. Ця війна взагалі по цьому питанню, вона дуже унікальна. Де був такий, ну, така запекла заруба, я б сказав би, да, коли треба видумувати з обох боків, що і як робити, і як збивати, і як вражати. Ну, ми ж бачимо і наші безпілотні системи, які долітають за дві тисячі кілометрів. Тобто війна змінюється, змінюється технологія захисту, змінюється технологія атаки.